Вітаю! Сьогодні будемо готувати десерт – меренговий рулет з вишневим конфі. Для приготування рулету в бачок збивальної машини закладаємо підготовлені білки та додаємо лимонну кислоту і сіль. Збиваємо білки до стійких піків та додаємо попередньо з'єднані цукрову пудру та кукурудзяний крохмаль. І продовжуємо збивати протягом 1 хвилини. Викладаємо збиту масу на підготовлений лист, застелений пергаментом, та розподіляємо рівномірну масу завтовшки 1,5-2 см. І посипаємо мигдальними пластівцями. Випікаємо при температурі 150 градусів 30 хвилин. Для приготування вишневого конфі використовуємо вишні без кісточок. Закладаємо вишні та додаємо цукор, з'єднаний з кукурудзяним крохмалем. Нагріваємо масу до загустіння, інтенсивно перемішуючи, щоб не було грудочок. Залишаємо для остигання, накриваючи харчовою плівкою в контакт. Для прошарування та оздоблення рулету готуємо крем-чіз. В бачок збивальної машини закладаємо вершковий сир, додаємо вершки 33% жирності і цукрову пудру.
Збиваємо до кремоподібної стійкої маси. Випечений напівфабрикат залишаємо для охолодження на 30-40 хвилин. Потім охолоджений білково-повітряний напівфабрикат накриваємо пергаментом та перевертаємо. Обережно знімаємо пергамент. Змащуємо крем-чіз. Потім відсаджуємо з кондитерського мішка вишневий конфі. За допомогою пергаменту формуємо рулет. Поверхню рулету оздоблюємо крем-чіз з кондитерського мішка із зубчастою трубочкою.
Та посипаємо повітряними кульками. Меренговий рулет готовий. Смачного!